Київщина буде з хлібом, ми забезпечимо хлібом і Київську область, і місто Київ. І цінова політика не буде мінятися, тому що ті затрати, які були і сьогодні, та рентабельність дає можливість утримати цінову політику. До речі, я вам скажу, що <clears throat> ми вводимо в експлуатацію новий хлібокомбінат, і з власником цього комбіната підписана угода, що три роки цінова політика на соціальні хліба не буде мінятися. Це говорить про те, що, ще раз говорю, цінова політика буде стандартна, цей хлібокомбінат зможе забезпечити повністю Київську область і місто Київ. Буде випускати біля п'ятисот видів хлібобулочних виробів. Тому це надзвичайно такий соціальний проект, який нам вдалося реалізувати, і з введенням його в дію ми зможемо забезпечити хлібобулочними виробами наших людей. Якщо в минулому році ми отримали середню врожайність на Київщині тридцять центнерів, то в цьому році вона буде за сорок-сорок п'ять. Це поки що другий показник в державі.